І так, друзі, всіх вітаю. Прийшли нам заготовки на прес-форми. Порозкладав, деяка форма, це все вже підготовив. Сьогодні у нас субота, вже сьогодні починати нічого не будемо. Але є на огляді у нас на продажу, навіть можемо корпуса, кому потрібні вилить, можемо продати форму, тому що ця форма робилась людині, але він її абсолютно нічого не робив, тому що пішов служити і, чесно, не до цього. Тому форму я повер... він мені повернув, я попросив, щоб вернув мені обратно. І так нам вона не потрібна. Чому? Тому що це форма на український сто сорок п'ятий корпус. Ідуть по кругу фальці, можна користуватись як українську рамку, тобто зложуємо три корпуси, українську ставимо, а можна як даданівська, тобто воно універсальне. Тому, кому це потрібно, це український вулик або восьмирамочна сто сорок п'ята наставка. Уже готова, можемо відлити. Це взагалі без різниці. Тестовий е, в корпус відливали, і більше вона ця форма абсолютно нічого не відливала. Тому така є на продаж, кому це цікаво, звертайтесь. Ну, тобто обичний стандартний восьмирамочний корпус, тільки йдуть по всіх сторонах е, ручки. Все. Якщо комусь потрібні будуть вставки, можемо зробити вставки. Тобто це вже по вашому бажанню. Отаке є на продаж. Кого цікавить, звертайтесь. Ну і замовили ми компонент. Вчора привіз дві бочки компонента. Це у нас маємо дві бочки чотириста вісімдесят кілограм, двісті тридцять плюс двісті п'ятдесят. Купив сьогодні отакі крани, щоб його зливати. Тому що, ну, його ти ніяк не, ну, не будеш виливати, тільки так. Тому зараз буду частину, е, ну, брали з людиною там на, на пополам, тому що нам за, на даний час цілі бочки не потрібні. Він хотів собі частину, я собі, тому нам трішки воно вийшло дешевше. Зараз буду відливати частину в каністри. Отакий компонент. Е, до речі, по компоненту було е, трішки був якийсь косяк е, і попередня партія. Абсолютно практично кожна заготовка було брак. Тобто оцей компонент А, я не знаю, я не хімік, але просто він був такий трішки темніший. І його кількість, по-перше, збільшилась, потрібно було додати, тому що недоливи були. І сам компонент такий якийсь м'який, ну чесно, зразу бачиш, що там якийсь брак і кожна деталь ішла бракована. Тому ту партію взагалі забракували. Прислали нам все-таки нормальний компонент. Зараз покажу кормушки.
Коля відливав кормушки. Компонент просто сказка. Його залив, витягнув заготовку через п'ятнадцять хвилин, вона не вминається нічого. Вообще, ну, абсолютно. Його жмеш, ну просто, це, що це вона практично, ну, тільки витягнув заготовку. Тому компонент на цей раз прислали вообще дуже класний. Виходить все абсолютно класно. І ця партія якраз нам попала в оцих бочках. Ну і кому цікавить, кого цікавить, може якусь частину там, кому там не, не багато потрібно, хто знаходиться десь тут поблизу, кому потрібно компонент, можете теж звертатись, не в великій кількості, але він буде, тому що у нас, у нас по півбочок останеться компоненту. Нам на даний час такого навіть об'єму не, ну, і не потрібно, якщо чесно. Будуть якісь замовлення, будемо замовляти, будемо щось працювати. Тому, друзі, така картина. Кого цікавить прес-форма, звертайтесь, кому потрібен компонент, теж звертайтесь. І розділительну смазку, кого це цікавить, хто не хоче щось там робити, вже готова є в наявності. Це у нас White Spirit і віск. Все, друзі, отака інформація на даний час. Кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк, пишемо свій коментар. Все, друзі, всім благословень.